Я Аврора, і ви на каналі Аврора Геймс. Сьогодні ми будемо знімати відео про село. Як завжди, в принципі. Ну, хоча ні, не завжди. Ми оце на першому відео ми знімали про порядки. Но оцих два рази, послі... ну, якби, ну, вони не последні, но оцих останніх е, два рази е, ми знімаємо, ми знімали про село. І сьогодні ми продовжуємо знімати. Ну, спочатку я вас попрошу перед тим, як дивитися моє відео, підписатися на мій канал і поставити лайк. І ми починаємо. Я заходжу в свій дом. Свій давно приготовлений зарані дом. Лягаю. Ні, ще не лягаю. Ручку. А в сундучку у нас Арушка. Арушка. Ні, не то. Верстак нам не надо. Ружка. Візьму крилья, візьму цю, візьму. Опа, і стріли. Так, крила ми зараз повісимо на себе, як би так сказати. Ну, і ми готові лягати спати. Все, ми лягаємо. Ой, ліжко недалеко, ну нічого. Ми лягаємо спати. О, вже день. Капець. Надо подивитися в вікні, що там у нас робиться, чи монстриків немає часом. І монстриків на цьому вікні не наблюдається. На следующем окні тоже монстрики. О, зараз лук чарую. Ну, лук у нас не получилось зачарувати. Получится следующим разом. Мы зараз на ну, цю діти.
Я мить надо це, це. Ну, вроде бы все. І надіваємо на себе. Красивое одежное. Одежку. Сказала одежку красивую. Ну все, мы красивые. Можно идти. Мы найкрасивіші. Найкрасивіші. І ми йдемо, ми йдемо воювати. Воювати. Так, поки що в нас. Ой, я впала. Ну нічого страшного, так. Ми йдемо наблюдати. Якщо що, то буду в воду стрибати. <laughs> А зараз ми наблюдаємо. Так, зараз я переключу на третє, на третє лице. І ми будемо дивитися, як я буду плавати. А я буду плавати чудненько. Буде в мене чудосія якась. Чудосія яка. І ви будете дивитися, як я буду.
Аліна, де тут в Майнкрафті вікно?
Я ви будете дивитися, як я буду плавати. І чудненько вже поплавала, но чудненького нічого плавательного не було. Лай-лай. Тепер я буду переключати на мій звичайний вид. Бо нічого чудненького в мене не происходило. Так. Ми шукаємо від першої особи. І ми йдемо.
Я не буду торгувати. Я не буду торгувати. Я сказала, що я торгувати не буду. Зараз вас уб'ю. Вже одного притекла, вже другого. Ще зараз ще одного уб'ю. Так, де там моя домова служба? Нашла, все. Погря... По грядці потопчусь, то нічого зі мною не зробиться. Так. Я нашла. Тільки що туди треба якимось ем, чудним образом залізти. Так. Я обійшлася і без ламання. Но ви мене простите уже. Тут мені треба додому залізти. Мене не пускають. То що мені вже ваше оце? Тут, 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 тут. Я зараз буду на чудесній криші сидіти. Піть. О, піду в магазин. Може, щось куплю? Так, де тут у вас магазин, пожалуйста? Ой, зараз вас заселфлю. Есть. Ви селфний. Ем, так, я шукаю магазин. Я шукаю магазин. Магазин, магазин, маг, маг, магазин. <gasps> Який чудненький домик з балкончиком. <gasps> Все, я лечу туди. Я лечу до того домика з балкончиком, так що мене сюди не пустять, да? Ну, то, пожалуй, буду ламати звідси і ставити блоки.
Що я зроблю, як в мене таке любопытство бере, коли я нічого не знаю і тут мені надо. Хоча в мене є домик вже. Він красивий. Конечно, лучший за цей. Що він в мене такий високий. І, конечно, на нього вилазити неудобно. Ну ладно. З нього удобно вилазить по сходах, які я построїла. Так що в мене проблем немає з моїм домиком. Це може з вашим домиком там є проблеми. Але з моїм домиком в мене немає проблем. Так, ще може тут щось поберу. О, я зараз зроблю пещерку. Вниз покопаю зараз просто так.